Усім привіт! Вирішив я зробити невеличке таке відео з оглядом оперативної пам'яті на БУ ринки. Доступність, ціни та інше. Зараз я так посидів на OLX і подивився. Також подивився SSD диски, як там справа в нас обстоїть, так. Ну, що сказати, вже БУ ринок, він також зреагував на ціни на нову пам'ять. БУ пам'ять також виросла у ціні, так, зростає вона все. Але все ж таки, якщо брати платформу DDR4, там є непогані такі кейси, коли ви можете, в принципі, набрати собі пам'ять 4-гіговими плашками. Я, звичайно, розумію, що це таке собі, але, в принципі, якщо у вас материнська плата підтримує 4 модулі, ви там можете погратися. Це не DDR5, де у вас при 4 модулях будуть великі питання. На DDR4 та DDR3 платформи таких питань, в принципі, немає. Ось, наприклад, є такі кейси, де можна навіть, ось дивіться, так, людина продає, це абсолютно є такі кейси. Можна взагалі ось так робити, але да, це так можна сказати, що тут пам'ять, ну, 500 гривень за два модулі, але модулі 2133, я вам скажу відразу, ну, 2400 може ви з них вижмете. Я не гадаю, що більше. Але однако, якщо у вас там 1151 якась стара, то в принципі чому ні? Ось такі варіанти є, так. Ось відразу те, що я казав, так. Ось 2 на 8, вулкани, зетки, 3200, CL16, будь ласка, 3500. Тобто вже ми бачимо, якщо там якийсь кайфовий комплект, там вже 16-гіговий навіть, так, ми вже бачимо, що ціни вже так, вони в принципі вирівнялися, і вже зараз нема такої ситуації, коли в прошлому році ще ви потрапляли в таке, ви бачите якесь вкусне, якусь варіацію вкусну, смачну там, так? І ви телефонуєте, а вам людина каже: та ні, я ще ціну не успів змінити, так? Тобі ж там ціна ще стара, тобі ж людина ще просто ціну не замінила, вона вам не продасть. Там відхилення OLX доставки у вас буде. Зараз такого вже в принципі нема, тобі ж ринок тут також вже формується, він вже сформований, я би навіть сказав. Далі дивіться, ось такого багато, так? Ось такого прямо багато. Тобі ж там 4-гігові планки, так, на 2400, 2133, навіть 8 гігів, вісьмірочки там, восьмірочки нам потрапляються, це все є. Можна там щось купити, там 2400, 2133 ви ще якось знайдете. Я не кажу, що дуже багато варіантів. Ось, будь ласка, ось є, так. Тобі ж, ось, дивіться, 32 гіга, CL16, 266. У мене в самого був такий комплект, я вам скажу, він в мене на 3000 з Ryzen 2700X без питань працював. Це на моїй платформі було, так? Тобі ж, так, ну ціна, дивіться, тобі ж, ніяких питань. <laughs> Які питання взагалі, так? Ось такий, наприклад, так. Ось варіанти. Тобі ж варіанти в нас ще є там. Якусь планочку вирвати там. Ось. Звісно, потрібно буде дуже акуратно з цим. Ось навіть такі варіантики проскакують, так? Ну, але це також ваш страх і ризик купувати китайську оперативну пам'ять, тому що, ну, розумієте, як вона буде саме з вашим комплектом працювати, це одному Богу, звісно, скажімо так. Да, вона нова з Аліка, тобі ж можна з самого Аліка там заказати ці плашки, але потрібно розуміти, що є питання, тому що в мене була проблема, ми ставили Xeon на 1151 сокет, і подобна пам'ять, ми її там Причому там якась була 266, ми її там з такими боями заводили на 2.133 в ітозі. В мене вдома на моїй AMD-шній платформі вона навіть там 3000 брала з 3600 Ryzen, так, там з Xeon підкидала і 5 там 6400. Ну, взагалі, 2.133, ну, по всім показникам вона повинна вставив і забув. Але ні, навіть з 2.133 там якісь були непонятні варіації. Тобто ж, ну, це усе прошивка таймінгів, треба розуміти це. Тому які питання. Тобі ж якось ще пам'ять на БУ ринці щось можна знайти. Треба, звичайно, акуратно тут бути, але, ну, ситуація як є. По SSD примерно, наприклад, плюс-мінус туди-сюди. Єдине, що про SSD я вам хочу сказати, ось дивіться, ось, щоб ви би не потрапили до неприємної ситуації. Ось дивіться, бачите, SanDisk 128 500, ну, питань нема, M2. Чітко дивіться на вашу материнку. Ось це mSATA. Це не PCI Express. Тобі ж ви повинні розуміти, що в вашому комп'ютері підтримується. Є варіанти, коли вам все одно M2 SATA, там PCI Express, просто швидкість буде різна, так? А якщо у вас, наприклад, якась китайська материнка, там може бути або тільки PCI Express, старий якийсь ноутбук, там, можливо, HP 250 серії, там на шостому поколінні, в них то тільки mSATA була. Тобі ж, от коли ви вирішите щось купити, так, спочатку подивіться, наскільки там можливо це, так, можлива підтримка. Тому що ви можете потрапити в таку ситуацію, коли ви заказали там mSATA, а у вас тільки PCI Express або наоборот. Тобі ж дивіться, примірно, плюс-мінус, ситуація, як з оперативкою. І, до речі, казати, що особо багато пропозицій, я не можу сказати. Це вже напам'ятає, як в добрі старі часи, недобрі, звісно, з відеокартами було. Так, коли ти заходиш на OLX, а там пропозицій навіть на БУ ринку там Ну, ще прямо такого нема, але воно, тенденція вже є. Тому дивіться, якщо вам потрібно якесь залізо зараз, тим паче кажуть, що там супер, ну, якщо ситуація буде вирулюватися, там в кращому випадку це друга, причому ближче к кінцю друга половина цього року, і коли ситуація якось, і то про це усі кажуть, що це в найкращому випадку. То, так що дивіться, кожний повинен зараз пріоритети, як кажуть, розставляти, тому що і якщо потрібно, особливо коли у вас ситуація, коли вам потрібно це усе як робочий інструмент, тут треба просто щось вже вирішувати, тому що мені кажеться, що весна цього року це буде просто пік. Це звісно, моє таке очікування, таке відчуття, скажімо так. Ну, мені кажеться, що весною просто буде треш, тому що, дивіться, лютий в нас, це в нас лютий місяць, так? Це в нас китайський Новий рік, усе оце. Тобі ж там ще це нагонить, звісно, тому що китайці, вони ж квасять весь лютий та там першу декаду марта. Тому весною, мені кажуть, здається, буде просто трешак, що ми на OLX усе зникне, тому що БУ все виграбуть. Тим паче, дивіться, в такій ситуації усі сидять зі своїм залізом, і ніхто нічого торгувати особливо не буде, тому що люди не будуть апгрейдитися. Це потрібно пам'ятати. Тому я вам даю, просто дам пораду таку. Якщо у вас, ви розумієте, що це прям, ну, у вас є нагальна потрібність, SSD, DDR, щось цього. У вас, в принципі, таймінг до середини лютого, скажу так. От середина лютого, дивіться, то тобі ж, якщо щось потрібно, беріть, тому що, я кажу, китайський Новий рік, усе це, і я ось просто вангую зараз, що ми можемо потрапити в турбулентну взагалі ситуацію. Коли усі будуть перестраховуватися, то тому що будуть розуміти, що китайці їм до середини марта ні хрена не пришлють, навіть за усі гроші, які можливі, так, то буде взагалі треш. Я не здивуюся, якщо буде так, що там модулі оперативки будуть продавати тільки з материнськими платами. Такі кейси були вже. Як відеокарти в свій час, там, я не знаю, тільки при зборці ПК. І тобі ж тут треба зараз думати, дивитися, і якщо ви розумієте, що у вас варіантів не особо багато, то я вам кажу, дивіться і просто визначайтесь. Там, причому усі платформи зараз хороші, PN, ЄК, OLX, дивіться, де що є взагалі. І відразу, я кажу, там, побачили щось, відразу віддзвонилися, щоб бронювання і прояснити для себе питання наявності. Це перше питання, до речі. Тому що ви можете потрапити, я вже в цій ситуації декілька разів був, коли ти бачиш і там наявність, усе, ти набираєш, а тобі кажуть, хлопці, вже нема нічого. Просто швидкість, попит надто високий, швидкість відгрузки така, що не завжди поспівають менеджери відновити. Або ти людині дзвониш там на OLX, людина каже, да я тільки з почти відправив, я ще не успів там приложуху. Тобі ж зараз це теж реально, тому ви повинні не так закладочку там щось, а десь щось помітили, десь щось знайшли. Ви розумієте, що для вас це цікава позиція, тобі ж відразу, навіть бронюйте її відразу, так? Тобі ж ви забронювали її там, усе там, якщо ви нічого краще не знайшли, ви можете тоді повернутись і заказати, так, якщо є бронювання, тому що коли ти дивишся там з SSD-шки, такі там 256 там особливо. Просто, ну тому що в них цінник там, ну плюс-мінус, хоч якась адекватність, і це вже не 128, так. І ти SSD-шку цю побачив, там одна-дві пропозиції на пені, бах, все, їх нема вже. Тобі ж уже, тому що, знову ж таки, у нас багато перекупів, всього такого, так, люди просто змітають зараз, так, щоб потім було чого їм зборки свої для OLX робити, так, або на розетці, чи де вони торгують. Тобі ж є таке питання, тому я тут вже налив, напевно, на дуже довго, але, ну, кажу те, що я бачу, те, що я так бачу, так, це моє, я ж кажу, моє відчуття, мої думки. Я просто тут нікому нічого не стараюсь нав'язувати, просто ось подивився, зробив якийсь висновок, вирішив зробити, ну, який-небудь такий оглядовий ролик, тому що, ну, не знаю, просто поділитися, хтось подивиться, може для себе щось також, скажімо так, якийсь вивід зробить. Ну, усім дякую за, скажімо так, за те, що, можливо, підпишетесь, можливо, подивитесь, можливо, цей ролик комусь чимось поможе, так, не питання. Коментуйте, якщо хочете. Ну, якось так. Якось так. Усім до побачення. І головне, нам усім здоров'я. Так. Та й мирного неба поскоріше. Поскоріше. Ось це, напевно, головне за ці залізки, за цей весь хлам, скажімо так, насамперед. Якось так.